Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо вірш Михайла Стельмаха «Забудько». Послухай його, будь ласка, уважно. Дуже зранку на світанку шпарить котик на рибалку. Котик миттю всівсь на грудку, закидає в річку вудку. До полудня просидів, а нічого не зловив, бо забувся на гачок наживити черв'ячок. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Почали! Дуже зранку на світанку шпарить котик на рибалку. Котик миттю всівсь на грудку, закидає в річку вудку. До полудня просидів, а нічого не зловив, бо забувся на гачок наживити черв'ячок. Дуже добре! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно. І в цьому нам знову допоможуть малюнки-підказки. Дуже зранку на світанку шпарить котик на рибалку. Котик миттю всівсь на грудку, закидає в річку вудку. До полудня просидів, а нічого не зловив, бо забувся на гачок наживити черв'ячок. У тебе чудово виходить, а тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз.
Я впевнена, що в тебе все вийшло. А зараз розповімо вірш разом. Дуже зранку на світанку шпарить котик на рибалку. Котик миттю всівсь на грудку, закидає в річку вудку. До полудня просидів, а нічого не зловив, бо забувся на гачок наживити черв'ячок. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!